На церемонію нагородження переможців конкурсу «Кращий опікун року» прийшли п'ятнадцять опікунських родин, у яких виховуються сорок дітей. Саме вони подали заяви на участь у конкурсі. Змагання відбувались у три етапи. На першому сім'ї презентували свої історії, два інших – творчі змагання, квести на спритність та згуртованість, а також створення малюнків на тему «Україна майбутнього».
Людині потрібна людина, а дитині потрібні дорослі, відповідальні, щирі, постійні, турботливі.
За підсумками конкурсних змагань визначено найкращу опікунську родину. Нею стала сім'я вимушеної переселенки з Бердянська Наталії Савенко. Два роки тому Наталія разом зі своїм чоловіком взяла у родину трьох прийомних діточок. І весь цей час маленькі та дорослі навчались піклуватись один про одного і дарувати тепло своїх сердець.
Це Даня, Мірослава і Маргарита. А, в мене четверо діти- дітей. Е, Перша донька, вона вже доросла, рідна, вона вже замуж, ми її видали. Вот. А це троє діток ми взяли, ну, в свою родину. Давно мріяли, щоб взяти дитину. Ну, дитину з інтернату, подарувати їй свою, знаєте, як прийняття, любов. О, тому що у нас одна донька мала. Вот. І поэтому, ну, так, так получилось, вот, що нам дали сразу троїх.
Один із головних уроків, який засвоїли дорослі Савенки у цей час, це налаштованість на позитив за будь-яких обставин, каже Наталія. Цьому батьки навчились у малюків.
Нема депресії ніякої, вони все хочуть, все можуть, е, до, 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 до всього отак тянуться. От знаєте, ну, е, вони відрізняються від звичайних дітей. Е, допустим, звичайним діткам їм, їм буває скучно, вот, а этим нет.
Андрій Дмитрієв сам виріс у будинку сімейного типу, бачив, як батьки піклувались про молодших. Вони виховали кілька поколінь прийомних дітей, і Андрій отримав від них безцінний досвід. А півроку тому він та його дружина Катерина взяли у свою родину чотирьох прийомних діточок. Тепер разом із рідними їх шестеро.
Нам батьки дали багато опиту. От це ми знали, які можуть бути діти, з якими вони можуть бути проблемами, які да, потребами, до, бо у мами багато різних дітей з батьком були.
Потребами.
І ми були, от що саме важливе, то ми були готові до цього.
Діти адаптувалися до нової родини протягом півтора-двох місяців, каже Андрій. І цей період був для батьків, напевно, найбільшим випробуванням. Впливали на різні ситуації тільки одним методом – любов'ю.
По-перше, були проблеми з маленькими дітьми. Вони були, ну, не жили в сім'ї діти, це зрозуміло, що вони були зовсім не виховані. І в них були проблеми, вони не спали ночами. Вони кричали, вони Що помогите, помогите, то есть такі моменти були. І от багато ми неділь, е, <laughs> тижнів з жінкою не спали вночі зовсім, бо ми постійно прокидалися, підходили, жаліли. От поки вони не відчули ту любов і заботу, яка в них з'явилася, вони не вони кричали.
Навіть війна не вплинула на бажання запоріжців створювати родини і брати під опіку позбавлених батьківської турботи дітей, розповіли у міськраді. Навпаки, попри всі труднощі, дорослі готові підставляти плече малечі, яка потребує допомоги.
Вони показують, які вони творчі, які вони спортивні, інтелектуальні, дружні, можливо, якісь є проблеми. Вони е, знайомляться з іншими родинами.
Всі переможці та лауреати конкурсу отримали цінні подарунки, побутову техніку і призи для малечі, планшети та блютуз-гарнітури. Нагадаємо, День усиновлення в Україні відзначають із дві тисячі восьмого року. Його приурочили до православного свята віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Ініційований з метою популяризації сімейних форм виховання. Сьогодні у Запоріжжі сімсот шістдесят сім усиновлених дітей. Функціонує десять дитячих будинків сімейного типу, де знайшли родинне тепло сімдесят чотири дитини. І близько тисячі дітлахів влаштовано до опікунських родин. Ольга Ларіонова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.